Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що у вас знайшлась можливість і бажання зайти на мій канал, подивитись нові знахідки останнього часу. І я дякую за те, що ви дивитесь мої сюжети, що підписуєтесь на мій канал, що підтримуєте його, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ну і окрема подяка, як завжди, тим, хто мені довіряє, купує у мене посуд. Отже, сьогодні ми знову з вами дивимось знахідки не тільки останніх днів, не тільки останнього тижня, а і дещо я хочу показати те, що купила раніше. Ну, просто інколи в сюжеті, коли будуєш сценарій, не завжди якісь предмети можуть підходити один до одного. І спочатку хочу показати вам ось таке блюдо для сервірування їжі. Його розміри 21 на 21 см. Тут є невеличкі ручки, позолота, досить красива позолота така, матова, я б сказала, позолота. Це друга половина 20-го, декор, деколь з підмальовкою. Мохова троянда, знаменитий такий декор, який часто зустрічається і на посуді Розенталь. Але це кайзер. Кайзер друга половина 20-го. Ну і назва декору теж. Ось така симпатична річ. Наступна знахідка. Теж сервіровочне блюдо, глибоченьке. Я не виміряла, але десь, напевно, 5-6 сантиметрів. Воно дуже стареньке, тут є потертості по позолоті, а так воно ціленьке. Довжина майже 30 см, 29,5, і ширина 17,5 см. Тут монохромний декор, ну, по-перше, прорізна така, оцей обідок прорізна порцеляна. Тут теж є такі прорізі. Красивий малюнок, як на мене. Ну, мені подобаються монохромні речі. Ось це Шуман. І клеймо, ну, в моєму каталозі прописано тільки 20-ті роки ХХ століття. Тобто річ, якій 100 років, і вона в досить гарному стані. От. Це деколь. Красиво. Тепер абсолютно інший період. Перед вами ось така пара кавова, але вона досить велика, мені здається. Це не моко, це демітасе так звана, ну, середнє щось між моко і чайною парою. Кавова. Красивий декор.
Ось таке оздоблення. Золотом все зроблено. Глибоченьке блюдце таке, досить глибоченьке. І чашечка з красивою ручкою. Всередині теж є декор. Синій колір, глибокий синій. І він поєднується з золотом. Ніжки. І компанія, яка зустрічається мені вперше, вона ось так називається. Рудольф Кемпф, ну, оце абревіатура компанії, яка існує з початку ХХ століття, а в 92-му році цю компанію купила інша, яка називається Леандер, з 46-го року існуюча. Тобто в 92-му році власник змінився в цій мануфактурі. Але ось чашка, да, вона вінтажна. Вважайте, що вона вінтажна. Ну, 40 років немає, але 30 років точно є. І ця компанія знаходиться в Чехії. Це карловарська порцеляна. Вона завжди користується попитом через те, що це якісний матеріал, якісна порцеляна, виготовлено все вручну. І тут позиціонують її як розпис ручний. Ви знаєте, я вже декілька разів помилялась, вважала деколлю те, що є ручним розписом, тому я нічого не буду говорити. Я просто показую вам цю чашку. Досить красиве оздоблення. Білосніжна порцеляна, білосніжна. Вона не дуже прозора, трошечки тільки, але ось така вінтажна кавова пара нам зустрілась, і ми її з задоволенням взяли. До речі, хочу сказати, що вчора в неділю у нас був музейний день, з чоловіком ми ходили знову до музею порцеляни, більш детально все обдивились, передивились. І те, що було там рік тому, ми були, це був, ну, тобто перший такий погляд, а сьогодні вже інший період, інший досвід вже інший. І хочу сказати, що подібних предметів там досить багато. Ось і ручка, і таке оздоблення. І я знімала, я хочу потім, звичайно, зробити невеликий ролик для того, щоб показати вам деякі речі, деякі. Тому що повністю екскурсію робити це не потрібно, а ось деякі речі звернути вашу увагу на це я хотіла. Тепер перед вами тріо. І теж, до речі, оцей орнамент декорування дуже-дуже схоже на те, що ми бачили в музеї. Це компанія Валендорф в часи Німецької Демократичної Республіки. Так, ось так.
Відома компанія, відома популярна форма чашки, позолота, все збереглося добре, позолота матова така, дуже ніжна, гарна. І на цей декор з полюванням, з зображенням тварин скоріше, ну, тобто тематика полювання, напевно. Такого теж дуже багато предметів подібних є в музеї, те, що ми бачили. Блюдечко також прикрашено таким чином, з цими тваринами і птахами. І, ну, дивіться, тут ще й кольорова гама така, теж монохромна, можна так сказати. І на тарілочці ось такий олень. Оленя, до речі, ми теж вчора бачили, були в парку поряд з палацем, в якому знаходиться музей, і там вони ходять просто серед трави, серед людей. Дуже так приємно. Ось така трійка, яку я вважаю насправді, ну, скоріше таким вибором чоловічим, або як подарунок чоловіку може бути. Гарна трійка. Ще один чоловічий, ну, в лапках я беру, але тим не менше, я думаю, що тут ви зі мною погодитесь, чоловічий предмет в нашій колекції посуду – це ось така велика кружка пивна з кришкою. Досить простий зразок у порівнянні з тим, що бувають і кришталеві, і там з різними рельєфами і так далі. Тут дуже проста така кружка. <coughs> Але приємна. Кришка звичайна. Тут є тільки ось такий жолудь зверху. І цей жолудь є характерною особливістю посуду саме, такого пивного посуду саме від компанії Kaiser. West Germany написано, тобто до 91-го року вона виготовлена. Зображення сюжету теж таке підходить до пива, тому що тут гравці зображені десь так. Ну, можна роздивлятися ці сюжети завжди. Якийсь живопис німецький, напевно, якогось художника. Не знайшла я, на жаль, в інтернеті. <laughs> Наступна річ, яку я хочу вам показати, це невеличка статуетка, досить невеличка статуетка коня, білого коня. Тут є тільки трошки прикрашена сірою фарбою його грива і хвіст трошечки. Ось така красива, на мою думку, статуетка. І це Румунія. Я вам вже показувала неодноразово предмети румунських мануфактур, тому не буду багато розповідати. У мене їх декілька, і всі вони, на мою думку, досить гарні.
<clears throat> Деякі предмети румунських мануфактур в інтернет-магазинах коштують величезні гроші. Насправді, якось так їх цінують. В Європі, на німецьких сайтах їх цінують. Ну, а тут, після того коня, який був у нас раніше, японського, не встояли і придбали ось цього красунчика. Тепер ще дві вази. Одна більшенька, 18 см висотою, оздоблена ось таким малюнком. Це деколь. Красива білосніжна порцеляна, красива ваза. І це кайзер. Але кайзер, Алка Кунст, кайзер, 67-го року марка. От саме це клеймо. Ну, красива річ, проста, але тим не менш красива, ніжна, дуже ніжна ваза. А друга ваза 15 см висотою, на такій ніжці, на постаменті, скажімо так. Це кобальт, оздоблення теж деколлю. Ось такий малюнок з одної сторони і з іншої сторони однаково, мені здається. Да. І це компанія Баройтер. Баройтер теж десь середина 20-го, ну, скоріше, друга половина. 15 сантиметрів, я вже казала, да, висота цієї вази. Ось такі дві теж красуні прийшли до нас. І це завершення першої частини мого сюжету, а другий я просто розділю на дві частини, тому що, ну, забагато матеріалу. Тому до зустрічі в другій частині.